Yana, мені потрібна твоя допомога. Наша сім'я бере участь у конкурсі на кращу сім'ю і потрібно зняти промо-ролик. Я зараз буду розказувати про нашу сім'ю, але мені треба, щоб ти мені трошечки підіграла, добре?
Добре, добре.
Давай. Ми сама дружна сім'я у світі. Кожного ранку я прокидаюсь о п'ятій ранку, а Януля прокидається о шостій ранку. Через день ми робимо або ж зарядку, або займаємось йогою. А коли на вулиці тепло, ми бігаємо на стадіоні кожного ранку.
Да. Да, це все правда.
Далі ми готуємо здоровий сніданок. Там каші, всякі різні овочі, фрукти. Yana взагалі ненавидить Макдональдс, жодного разу його навіть не пробувала.
Да.
Yana взагалі не їсть цукерок. Ми їмо із солодощів тільки фрукти, сухофрукти. А кожного вечора наша сім'я спільно проводить час. Ми граємо у настольні ігри, читаємо книжки, взагалі не користуємось телефонами, ніякими гаджетами, ми тільки за живе спілкування.
Ні, конечно.
Я встигаю поєднувати і роботу, вожу Яну до школи, забираю зі школи, вожу її на всі гуртки, кручусь кожен день, як білка в колесі. А, інколи навіть забуваю поїсти, випити води, кави чи чаю, весь вільний час приділяю суто для Яни. Спати ми лягаємо рано. Yana десь орієнтовно у восьмій вечора, перед сном сама читає собі книжку, а я лягаю десь о дев'ятій вечора.
Все правда?